Вітаю на каналі. Продовжуємо наш новорічний алаверди для моїх відданих підписників і глядачів. Тут я виклала для вас 12 карт. Тема розкладу буде приємний сюрприз на наступний рік. Так, ви обираєте по числу, по карті, по як вам ну, як вас притягує. Але перед початком цього розкладу я хочу ще <laughs> доробити розклад, який я в першій частині робила для одеситки Наталі Н. Тому що мене відволікли, я перепрошую, і я просто склала перелік і пропустила. Так. Пані Наталю, для вас персонально сюрприз у 2023 році. Діва кубків. Так. Ну, це приємна сама по собі карта. Паж кубків, так, це дійсно сюрприз. Це якийсь подарунок. Ну, давайте ще подивимося. Сімка пентаклів у фінансовому плані. Четвірка мечів. Там, де, знаєте, ви над цією темою могли довго розмірковувати. І оця тема для вас дуже приємно розрулиться і з прибутком. І ви довго, можливо, от ви думали над цією темою навіть там півроку, 7 місяців могло таке бути. Оце буде приємний сюрприз, надходження грошей. Зараз ми подивимося, перевіримо це. Саме так. Прорив у фінансовому плані вас очікує. І дивіться, карта місяць, ну морок, да, в українській тій колоді, вона перевернулася. І це говорить про те, що теж вам звістка якась прийде по фінансах, відкриється щось. Можливо, ви не могли знайти рішення цієї фінансової проблеми, то вона от по перевернутому місяцю, вона вскриється, і правда, істину ви узнаєте, ну і гроші отримаєте. Це станеться раптово. І от дійсно буде приємним сюрпризом по цій першій карті. Так.
Дякую. Отже, друзі, сподіваюся, ви обрали, так? І ми починаємо. Хто обрав перший варіант? Який приємний сюрприз вас очікує у 2023 році? Король мечів. Ну, зразу, якщо це дивиться жінка, то це зустріч з чоловіком. Таким, знаєте, емоційно може він здатися вам холодним. Я ж хочу вам на всіх колодах красивих показати, зробити, щоб вам було приємні, ніби дійсно приємні сюрпризи. Да? Значить, король мечів. Вам іде зустріч з королем мечів. З чоловіком. Для чого йдеш? Зрозуміло, що приємний сюрприз, ну для чого йдеш? Восімка мечів перевернулася, значить, оце приємний сюрприз. Ви могли з кимось не спілкуватися, і ця людина до вас об'явиться. А для чого? Ну, закохані. Вони вийшли отак, перевернуті. Перевернуті закохані вказують, що оцей чоловік буде наздоганяти втрачений час. Отут точно був втрачений час. Ну да, тут хтось свою позицію якусь відстоював і ну, морозився по королю мечів. Оце людина з'явиться, це буде вам приємним сюрпризом. Якщо це дивиться чоловік, то вам приємним сюрпризом буде підвищення по службі, особливо якщо ви пов'язані з органами влади, армією, таке інше, і професійне зростання в таких сферах, пов'язаних з металом, комп'ютерами, отаке інше. Ну, професійне зростання. А для жінок повернення якогось холодного. Так, другий варіант, хто обрав? Сімка жезлів. Тут ви приємний сюрприз, тут ви вдало відстоюєте свої якісь переконання. Ну, давайте подивимося, в якій це сфері може бути життя, що це за переконання. О, король жезлів. Так, професійній. Я думаю, це професійна сфера або ваша особиста сфера. Не емоції, а саме вас як особистості. Ви відстоюєте своє. Що ж ви будете відстоювати? І воно позитивно, бо сюрприз. Мечі. Лицар мечів. Теж якась інтелектуальна діяльність. Теж будете на чомусь такому наполягати. Можливо, будете наполягати на якійсь поїздці, і ви її виграєте. Ну, відстоюєте, так? Ну, ще тут що?
Тут все по інтелектуальній діяльності йде. Вас очікує відстоювання своїх інтересів. От, значить, давайте так, у кого йде судовий процес, ви його виграєте. Бо от це ж ми дивимося позиції приємних сюрпризів. Одні мечі. Тут був якийсь спротив, так? Якась справа здавалася взагалі мертва. Отут ви її виграєте. Ну, або ви самі, незалежно від статі, проявите активність, або вам допоможе якийсь чоловік. Отак от будемо по цій карті трактувати. Так. Третій варіант — приємний сюрприз. Вісімка мечів. Так. Вісімка мечів. Тут якісь були у вас неприємні звістки, ви могли отримувати. Але ж приємний сюрприз, ми зараз подивимося, що це може бути позитивного по цій карті. Новини вас очікують від якоїсь жінки, яка прийде до вас з любов'ю. Значить, якщо дивляться чоловіки, були з кимось в ссорі, з якоюсь королевою жезлів вогняної стихії, Овен, Лев, Стрілець, або були у вас якісь непорозуміння, дивіться, від неї новини з любов'ю до вас іде. Це буде приємний сюрприз. Для жінок можете з подругою якоюсь примиритися. А також, якщо вас хтось колись образив, ця людина у вас попросить вибачення. І оце буде вам приємним сюрпризом. Так, четвертий варіант. Король, імператор. Прекрасно. Якщо дивляться жінки, зустріч з людиною, яка може стати вашим потенційним чоловіком, якщо це для вас актуально. Далі. Вирішення фінансових проблем, вирішення проблем з банками. Це приємний сюрприз. Стабілізація в сім'ї, особливо в матеріальній сфері. Ну, зараз додамо карти, побачимо, що це. Хтось мамочкою стане. Хтось стане мамочкою, і це буде приємним сюрпризом. Хтось вийде заміж. Отут підтверджується, в когось почнуться стосунки, так? Це для жінок зараз я розказую. Стосунки, ніби вони спочатку не серйозні, але ж вони виходять у шлюб. Для чоловіків. Чоловіки, не женаті чоловіки вільні, одружитися з королевою пентаклів. Можливо, народження у вас дітей. Загалом берете на себе відповідальність, і це вам дасться легко. Оце буде відповідальність за сім'ю, за дітей, за фінансовий стан, і це вам дасться легко, граючи.
Так, п'ятий варіант. Хто обрав, який приємний сюрприз тут. Тут новина якась. Тут дійсно буде приємний сюрприз, хтось до вас чи приїде, чи якась новина. Зараз подивимося. Ну, тут сімейні свята. Ой, ну тут і знову повторюється паж жезлів. Тут очікується повернення когось. Знаєте, рідної для вас людини. Тут навіть, ну, я знаю, можливо, далеко людина ця була, можливо, навіть десь і на фронті. От хто обрав п'ятий варіант, тут повернення, тут буде сімейне свято. Позитивне дуже, дуже якесь торжество, ну, якщо це вас не стосується, щоб там хтось до вас повертався, наприклад, ну, звідти, там, де от бушує, да, все, то просто сімейне свято, дуже якесь сімейне свято круте буде, крутезне, чуть ли не весілля. Так, шостий варіант, хто обрав, приємний сюрприз. О, тут трансформація, щось відірмре. Так, ну, зразу скажу по цій карті, що якийсь проєкт у вас закінчується, і ви отримаєте за нього гроші, якщо це стосується фінансів. Загалом це закінчення якогось проєкту і початок нового. Для когось програється і як вагітність. Ну, ми зараз уточнимо, що ці карти нам покажуть. Любов. Ой. До когось повертається минуле, до когось хтось повертається. П'ятірка кубків перевернута вказує на повернення. Якийсь романтичний кавалер до вас повертається. Здавалося б, там все закінчилося, але він повертається і зізнається вам у почуттях. Це для жінок, лицар кубків. Ну, для чоловіків теж може повернутися стара любов. І вам розкаже і про свої почуття, і як вона за вами переживала, як за вами скучала, і все таке інше. Так, далі дивимося. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий варіант. Маг. О! Комусь приємний сюрприз стане підвищення майстерності. Ну, зараз ми уточнимо. Тут розвиток, і особистий розвиток, і розвиток бізнесу може бути. Ну, зараз що ця колода нам покаже.
Десятка монет перевернулася. Це добре. Значить, у вас імпульс на розширення матеріальної бази. Якщо карта виходить отак, ви ніби все отримали вже і нема куди зростати. Коли десятка пентаклів перевертається, то для вас відкриваються нові горизонти в плані заробляння грошей. Це буде приємний сюрприз. Ще. Да, тройка пентаклів. Тут все по фінансу і десятка жезлів. Так. Тут все стосується професійної діяльності і матеріальної. Значить, зростає ваша майстерність, зростає кількість клієнтів, ви будете загружені роботою, але ж матеріальна база зростає наскільки. От тут, хто позицію обрав, то це професійне зростання і гроші. Так, отакий приємний сюрприз. Далі, восьмий варіант. Дев'ятка кубків. Тут сімейне торжество, тут якась вечеринка, тут може бути і весілля. Ну, все, що зв'язано з друзями, рідними і друзями і рідними, і сім'єю, і святкуваннями. Ну, ми зараз побачимо, що це. Що тут за приємний сюрприз? Хрестини. Хлопчик. Верховна жриця перевернулася. З величезною вірогідністю кажу, що в когось народиться хлопчик і хлопчик народиться у сім'ї. Ну, для жінок це можете ви народити, або у вашій сім'ї, або ваші діти. Ну, розумієте, хтось близький до вас. І от це будуть хрестини. Так? Для чоловіків, що може бути тут, який приємний сюрприз? Жінка якась, так? До якої ви не знали, як підібрати ключики, ви з нею зблизитеся. І у вас розпочнуться відносини. Тобто ви підберете до якої жінки ключик, до якої не могли підібрати. Ви могли перед нею пасувати, ви могли думати, ну, що недостойні її і таке інше. Коли отак Верховна Жриця перевертається, то люди починають зближатися. Це ще не повне пізнання себе, ну, один одного, але вже є підстави для того, щоб розвивалися позитивно стосунки. А ця карта вказує на те, що ви будете чудово з нею проводити час.
Так, дев'ятий варіант. Восімка кубків. Ну, тут комусь поїздка падає, це буде приємним сюрпризом. Зараз побачимо. Або комусь повертається хтось. Ну, ми зараз уточнимо. Тут, бачите, військовий, тут може хтось чекає <clears throat> когось із армії, то ця людина повернеться це раніше або раптово. І це буде приємним сюрпризом. Ну, уточнимо зараз. Так, ну, тут так. П'ятірка жезлів перевернулася. Це дійсно вказує, що якась ситуація, де треба було проявляти свою сноровку, крутитися, десь був шум-гам, то вона, це особливо для жінок, бо тут жіноча карта вийшла. За допомогою когось вона розрулиться. Ну, тут фінанси. А чому оця вісімка кубків в цій колоді може ще вказувати і на роботу? Тобто, знаєте що, ви на роботі, от комусь, ну, ви десь працюєте, сумлінно працюєте, виконуєте сумлінно свої зобов'язання, але ніби вас не помічали, то так карта перевернулася, вказує на те, що вас замітять, підвищать вам зарплату, винагороду, і ви можете навіть зайняти якусь посаду. Ну, мене все-таки не то, що турбує, а от мені ж пішла інформація, що хтось має повернутися. Давайте ще так, що для когось тут точно програється раптове повернення. Да, колесниця. До вас повернеться людина, яка зараз несе службу. От для когось точно так програється. А для когось в фінансовій сфері програється. Для жінок, да? А для чоловіків, то ви оберете якусь жінку. Оберете якусь жінку, навколо вас могло крутитися дуже багато жінок. Ну, ви їх відшиєте ніби. Так, дистанціюєтеся від них і оберете от одну жінку красиву таку. А от отут, ну, не знаю, хтось дивиться, хто чекає із армії, з війська. Раптово, по колесниці прямо примчиться і ще буде сніг лежать. А ви не, оце буде сюрприз вам. Так.
Так, у нас 8, 9, 10. Башта. Тут якийсь прорив. Для когось програється, значить, переїздом, покупкою або продажею нерухомості. А для когось прорив у якійсь справі. Зараз подивимося. От якась справа, а справа тут пов'язана з нерухомістю. Башта в позитивному форматі програється на нерухомість краще всього. Так от, у когось от, ну, проблема з нерухомістю. Не можете продати, не можете купити, не можете зняти, не можете здати. Ну, в кожного по-різному. От, і ви прямо вже не знаєте, що і думати, і все таке. Так оце питання розрулиться настільки легко для вас, що це для вас буде дуже-дуже приємним сюрпризом. Тут зв'язано з нерухомістю і переїздом. Хто, ну, для когось і раптовий переїзд за моря кудись. Так? І теж він пройде дуже легко. Дуже. Ну, поїздка сама пройде легко. Так, і вона як приємним сюрпризом для вас буде. 11-й варіант. О, четвірка жезлів. Четвірка жезлів, приємний сюрприз вас очікує в колі своїх рідних і друзів, у вашій домівці. Отам вас очікує приємний сюрприз. Теж може бути пов'язано з нерухомістю. Ну, зараз подивимося, що це. Ну, паж кубків випадає. Тут у нас і подарунки приємні, і дитячі свята якісь, і народження дитини для когось дуже може бути. Шістка кубків. Тут все пов'язано з дітьми. І королева мечів. Знаєте, от для когось приємний сюрпризом, ну, це в одиницях програється. От хтось не міг завагітніти, і навіть уже там лікарі могли ставити всякі негативні діагнози і таке інше. Народиться дитина. Ну, якийсь тут ще може бути. Тут все дитяче. Дитина, дитина, родина. А це ніби як хвора жінка, да? Що не могла завагітніти і раптом завагітніє, народить дитину. От оцей варіант, 11-й, він унікальний. Ну, тут іще, ну що це за королева мечів? Чому вона тут вилізла? Це в вашій родині, якщо діти для вас не актуальні, то, наприклад, у вашій родині приємним сюрпризом, ну, появиться якась жінка. Для чого?
З грошима, якусь допомогу вам оказати. Отаке. Тоді по фінансах вам програється. Але ця жінка із минулого. А ви її знаєте з дитинства. Може, тьотушка ваша якась. Може, наслідство від тьотушки бути. А ну. Ну, є варіанти такі, закохані. Да? Для когось програється як наслідство, спадщина. Ну, може жінка, хай може бути і чоловік, від когось, від якоїсь родички, старшої за віком, за вас, як спадщина. Чи подарунок грошовий. Так, і 12-й варіант — пустельник. Так, ну, який приємний сюрприз може бути по пустельнику? Відправитися ви самостійно в якусь подорож. Зараз уточнимо. Ну, у вас буде вибір навіть, куди відправитися, так? Ви довго чекали своєї подорожі. І вам допоможуть відправитися у цю подорож. Тут на задньому плані море. Хтось, ну, тільки по пустельнику ви один чи одна поїдете. Може, ви вирветеся від сім'ї, да, і поїдете самі десь відпочинете. Оце вам буде приємний сюрприз. Ну, ще, звісно, хто одинокий, може зустріти своє кохання. І це теж буде приємним сюрпризом. Ви вже давно цього чекаєте, чекаєте, та ніяк ніби не дочекаєтеся. А в 23-му році ви цю любов зустрінете. Ну так чи саме так, диявол. Це буде така любов, така любов, що <laughs> буде зносити вам дах по цій карті. Так, друзі, я дякую за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Сподіваюся, вам сподобався цей розклад. Я бажаю всім успіхів у новому році. Хай у вас будуть тільки приємні сюрпризи. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі.